Зараз споживання природного газу через завершення опалювального сезону суттєво скоротилося.
Ну, суттєво це наскільки?
Якщо в окремі дні, да, можу, якщо в окремі дні ми споживали близько ста мільйонів кубометрів газу на добу, то зараз споживаємо двадцять.
Можете в відсотках сказати? Ух.
І цілком зрозуміло, що за таких умов той газ, який видобувається, частина цього газу, та той газ, який імпортується, він починає закачуватися в підземні газові сховища, які, на жаль, дуже спорожніли. Тобто таких малих запасів газу в підземних газових сховищах вже давно не спостерігалося. Зараз видобуток становить близько сорока мільйонів кубометрів на добу. Ну, там, звісно, плюс-мінус, але, чесно кажучи, статистика не підтверджує твердження ані про сорок відсотків скорочення видобутку, ані тим більше про п'ятдесят відсотків скорочення газового видобутку навіть після ударів. І те, що почали імпортувати газ наприкінці опалювального сезону, це не, не тільки через ті проблеми, які виникли після ударів Російської Федерації, але й через те, що Нафтогаз свого часу не виконав завдання щодо накопичення потрібних обсягів газу, які потрібні для проходження опалювального сезону.
І я так зрозумів, був змушений купити вже за іншою ціною, ніж тоді, коли йому давалося це доручення.
І зараз дуже... Так, так. Так, звісно. І тепер, на жаль, у нас для того, щоб підготуватися на, до наступного вже опалювального сезону, потрібно закупити більше газу, аніж це планували. Тобто, ну, щонайменше чотири з половиною мільярди кубометрів має закупити Нафтогаз, і тих сум, які зараз у нього є, недостатньо для того, щоб, ну, поки що, за станом на сьогодні, недостатньо для того, щоб е, підготуватися до наступного опалювального сезону.